Вітаю вас, друзі! 71-й випуск історії Єлисея, добите, недобите. І ми сьогодні всередині історії, коли Бог нарешті виконує свій суд, свої слова, дуже сурові такі слова, суворі, які він сказав до дома Ахава. І він помазав Єлисей Азаїла над Сірією, а Іуя над Ізраїлем. І оцей Іуй, він приходить до царства, і він в останньому випуску ви дивились, що він пише листа до еліти Самарії, це столиця Ізраїля, до людей дома Ахава, ті, які виховували синів Ахава, якби ну, еліти того місця. Да, він написав до них листа, де пропонує їм якби воювати з ним. Виберіть собі там найголовнішого і воюйте зі мною. <clears throat> Але вони злякалися і сказали: ні, ти справжній цар, ми нічого не можемо проти тебе зробити. Я в останньому випуску казав, що коли Бог когось на якесь діло помазує, то дуже неможливо <clears throat> чинити <clears throat> спротив, бо це як вітер такий великий, він здував, він допомагає людині, яку Бог вибрав, і ця людина буде успішна, вона виконає то, для чого його Бог предназначив. Я це бачив не раз в своєму житті. Ви знаєте, я так ну, в кротості, в смиренні скажу, що я маю від Бога таке помазання для якогось публічного, не знаю, облічення. Я це роблю в страхі Божім. І я бачив, як Бог використовував мене. І були люди, які думали, ну що там Демидович, да що там таке? Але це не було для них просто. Це було дійсно таке дійство, яке впливало на їх служіння, воно приводило їх, воно зривало маску з цих людей. Це трапилось не один раз. Читаю. І написав він до них лист удруге такий. Тобто Іуй пише еліті Самарії, які якби керують дома Ахавом, там допомагають їм, там, ну, тобто виховують, отаке, да? Дивіться. Написав він до них лист удруге такий. Якщо ви мої, тобто вони сказали, ні, ми воювати з тобою, ми боїмось, ти цар, все роби, що хочеш. Він каже, якщо ви мої і слову моєму підкорюєтесь, то візьміть голови синів володаря свого і прийдіть до мене завтра в цей час у Ізраїль. Царських же синів було 70 чоловік, виховували їх найзнатніші в місті. Коли прийшов до них лист, вони взяли царських синів і закололи їх 70 чоловік, і поклали голови їх у кошики, і послали до нього в Ізраїль. Ще раз скажу, це дуже жахлива історія, це для нашого сучасного вуха таких от демократів вже, знаєте, це просто, ну, навіть для, я не знаю, як це, от, знаєте, це ж там були і недорослі діти дома Ахава, ще, може, підлітки були, не знаю, там різні люди ж там були, сини, онуки, може, там правнуки, я не знаю, але це все дуже і дуже жахлива історія. Це культура, навіть назовеш того часу, але це жахливо і, знаєте, так чи інакше, Божі суди і сьогодні виконуються. І, може, не в такому сенсі, що прямо от люди там встають і заколють, але я сьогодні залишу цю моральну, якби, складову, але давайте зрозуміємо, що грішне життя має наслідки. Грішне життя має наслідки. І оце нам дуже важливо сьогодні, знаєте, це розуміти, бо наша тема сьогодні, що якби мертві бачили, то вони вмерли б ще раз. Ну, тобто я так назвав, щоб дати розуміння, як важливо розуміти, що наше життя впливає на життя наших нащадків, наших дітей, наших онуків, правнуків. Так чи інакше, я вже це згадував в інших своїх програмах, бо це дуже просліджується в Писанні, друзі мої. І це сьогодні повинно... Дивіться, я не хочу, ну, якби просто там лякати цими страшними якимись історіями. Я хочу, навпаки, дати силу сьогодні людям. От який посил цієї програми? Я не хочу, щоб ми ще пірнали там от в ті до нашої ери часи, і якби там розбирались, як це так, як вони могли зробити. Це неможливо для нас якби чути навіть сьогодні. Але зрозумійте саму важливу суть. Оці діти, 70 синів Ахавови, вони постраждали, вони були вбиті за те, що їх батько так жив, що їх батько так сильно грішив. Бог поставив його царем, але він вибрав собі в жінку Ієзавель, яка звернула йому мозги. І вони настільки вдарилися в гріхи, в ідолопоклонство. Вони втягнули весь Божий народ в це. І дивіться, Бог і так, і інакше працював. Він підняв пророка Ілью. Ілля скільки разів, знаєте, він казав, жив Господь, не буде дощу. Дивіться, Бог намагався, це ж не почалось з такого винищування, ні. Це почалось з пророчих слов. Бог каже, покайтесь, Відкриття, да, там в якійсь главі, коли є послав, друга глава, мабуть, або третя, мабуть, це Сардійська церква, послання, там написано, Бог каже ангелу там цієї церкви: "Напиши, що ти там класний, все, але маю проти тебе, що ти дозволяєш жінці Ієзавелі якби водити, ну, блудодійство мій народ". І там є поступові суди такі, які <clears throat> Бог каже: "Ось я там повергну на одр болезни її. А потім я там, якщо не послухає, якщо не покається, діти там помруть". Тобто, дивіться, я ще раз хочу сказати, Бог має намір. До ревності Він любить нас. Він має намір повернути нас до себе. І він не починає з того, що знищує людей. Він дає такі якби сигнали, якби посили. Він посилає пророків, він якби предупреждає, він підказує, він каже: "Не роби цього, бо буде лихо". І дивіться, насправді, у той час, коли був голод на землі, це був такий акт, ну, благодаті Божої. Бог зупиняв більш-менш <clears throat> якби м'яко, такі м'які санкції були. Голодна людина – це ще не мертва людина, розумієте? Голодні діти – це ще не вбиті діти. Тобто Бог давав шанс. І були люди, які якби стояли, возревновав я Господі, каже Ілля, да? І він намагався повернути. Пам'ятаєте, коли він виклик такий дав пророкам Вааловим, і вони там намагалися звести огонь з неба, в них нічого не вийшло, вони там кололи себе, вони там пригали навколо того вогнища, рва з водою, <clears throat> навколо тієї жертви. Але Ілля потім навіть ров з водою зробив, да? І огонь впав, і сожрав, то показав. Тобто це було, я вважаю так, акти такої милості Божої, благодаті Божої, коли Бог намагався повернути людину до себе. Але це не спрацювало. І я хочу сьогодні просто закликати вас подивитися на своє життя. Ваше життя буде обов'язково впливати на ваших дітей. То, як вони будуть жити, який буде у них вітер попутний, чи Бог буде проти їх, чи Бог буде судитись за вас з вашими дітьми, чи Бог буде благословляти ваших дітей із-за вас. Оце різниця є. І якщо вони мали щастя, ваші діти, народитись в сім'ї людини, яка боїться Бога, яка знає Бога, яка виконує Божу волю, яка смиренна, яка, знаєте, яка догождає Богу своєю вірою, своєю правдою, шукає правди, шукає Царство Божого, робить справу Божу, посвячена.
то ваші діти будуть щасливі. Вже, може, вас не буде, але діти будуть пожинати. Попутний вітер благословіння буде догоняти. Я цього так хочу, друзі мої. Я кожен день за це думаю, я кожен день молюсь за це. Боже, благослови моїх дітей, збережи мене, щоб я жив так, щоб мої діти не наслідували якби наслідки моїх якихось відступів, гріхів. Пробач мені все, що десь щось робив, каюсь, перекаюся вже, дуже прошу, Боже, будь милостив. Хай це буде закрито. І знаєте, Євангеліє в тому, блага звістка в тому, що ми не платимо сьогодні, якщо ми перекладаємо на Ісуса наші гріхи вірою, якщо ми вступаємо з Ним в відносини, в цей завіт, і ми кажемо: Боже, пробач мені, і не грішим більше. Знаєте, якщо ми тримаємось благодаті Божої, то діти не жнуть те, що ми зробимо. Дивіться, є таке, що Бог каже: я заброшу за хребет гріхи ваші, не вспомяну. Як я вдячний Господу, що Він спроможний забувати, що Він спроможний закидувати за свою спину гріхи наші. Я дуже йому вдячний за це. Я дійсно, знаєте, мене переповнює таке, знаєте, класне таке відчуття великої вдячності, от, що Бог такий милостивий, що Він може пробачати людям гріхи, що Він бере на себе це, Ісус наш бере, да, і Він робить нас праведними перед Ним. І оцю праведність, оцю віру, праведність через віру будуть пожинати наші діти, наші онуки. Я так радію, що, може, колись не буде, а моя там донька, моя онучка, мій онук, мій син, він, знаєте, буде відчувати, що Бог за нього. Що Бог за нього. Хай це мотивує вас, друзі мої, хай це наповнює вас таким, знаєте, посвяченням, що Бог благословить не тільки вас, не тільки вашу жінку, а ваших дітей, ваших онуків, ваше діло. Біблія каже, що так сильно буде на землі сім'я праведних. То ми такі люди. І сьогодні, знаєте, хай ця історія ще і ще раз нам покаже, що суд Божий може нас доганяти там через покоління. Нам треба закрити ці гештальти. Нам треба спілкуватися з Богом і просити, щоб Він закрив все те, що тягнеться, може, за нами, або від наших там батьків. Щоб ми це не передавали нашим дітям і нашим онукам. Щоб, знаєте, Були такі моменти, коли наші діти зрозуміють і з вдячністю подумають, як я вдячний, що мій батько шукав Господа, як я вдячний, що моя мати стояла на колінах перед Господом. Бо сьогодні Бог зберігає мене, Бог своїм, знаєте, попутним вітром благословляє, благословляє бізнес, благословляє дітей дає, благословляє, є можливість жити, насолоджуватися життям. І знаєте, моя молитва яка? Головна моя молитва сьогодні за моїх дітей. Я вже молюсь кожен день за це. Я кажу: Боже, хай вони люблять Тебе, хай вони мають відносини з Тобою, щоб вони передали благословіння своїм дітям, щоб мій род він був благословен і тоді, коли вже і мене не буде. Тому тримайтесь Господа, хай це буде для вас таким підкріпленням і яким, знаєте, таким остановкою, яким, знаєте, толчком в нос, якщо хочете, да? Для тих, хто сьогодні так, знаєте, грається з благодаттю Божою, і то хочеться, і то, і там, і відчуваєте, що залізли в якісь дебрі, в якісь гріхи. Я прошу вас, вибирайтесь звідтіля, вибирайтесь заради себе, а також заради своїх дітей. Подивіться в очі своїм онукам, зрозумійте, що найкраще благословіння, яке ви можете дати, це не гроші, це не бізнес, це не хату, це не подарунки дорогі. Найкраще благословіння, яке можна передати своїм дітям, це життя з Богом, це благословіння Боже, яке вийде з Божих уст. Бог скаже, Він ходив передо мною. Дивіться, я зараз відчуваю таку, яку, знаєте, особливе відчуття, я мушу це сказати. Дивіться, коли нащадки Давида стали грішити, Бог їх наказував. Але там написано така вірність Божа. Але заради Давида він не хотів знищувати. Він наказував, але він обіцяв Давиду. Дивіться, були відносини, і Давид, я вам так скажу, це не була така, знаєте, стерильна людина. Але він закривав свої гештальти. Він приводив в порядок все. Він розбирався з Богом, він йшов до Бога, він не тікав від Бога. Не тікайте ніколи від Бога. Друзі мої, не тікайте від Бога. Щоб не трапилось, нам треба біжати до Бога. Нам треба кидатись в його руки і казати, ось я, от я такий, як є, допоможи мені. От таким був Давид. І знаєте, це дуже подобалось Господу. Це ми бачимо по псалмах, як він був пророк Давид, да? І він дуже багато псалмів написав. І були особливі відносини. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях, водит к водам тихим. Хто це міг написати? Людина, яка знала близько Бога, яка ходила на ці пажиті, яка жила перед Богом.
Розумієте? І ось коли діти вже робили не те, що треба, Господь, вже не було давно Давида, давно вже не було його на землі. А Господь казав: не можу, не можу бути невірним моєму другу. Боже великий, я дуже прошу Тебе, благослови нас, щоб ми жили, Боже мой, з Тобою настільки близько, щоб передали благословіння своїм дітям. Хай наші діти будуть благословенні від того, Боже, що ми Тебе любимо, що ми Тебе знаємо, що ми Тебе кохаємо, що ми йдемо за Тобою. Благослови, Боже, я прошу Тебе за всіх, хто сьогодні загряз в якихось болотах, в якихось гріхах, Боже, проблемах, перелюбі якомусь, Боже мой, фінансових проблемах, заліз в якісь гріхи, Боже, що йому дуже і дуже стидно. Боже, витащи цих людей з цього болота. Я прошу Тебе за них, щоб вони привели ще при житті в порядок це перед Тобою, щоб вони закрили ці гештальти, щоб це не перейшло на їх дітей. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. І також відносно країни, я прошу, Боже, я знаю, що це все дійсно так і для країни. Ми стаємо сьогодні за нашу країну. Пробач нас, Боже, пробач наших батьків, Боже, які робили такі речі. Особливо, я знаю, із євреями, як ці погроми всі були київські, донецькі. Пробач нам, Господь, хай це буде закрито, пробач, дай нам Твою милість, хай Твоя кров, Боже, захистить Україну. Дай нам Твою милість, ми залежні від Тебе. Збережи нас для Твоєї слави в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи вас Господь, друзі, підписуйтесь на мої соціальні мережі і підтримуйте, якщо можливо, це служіння. Хай Бог береже вас. До побачення.